Шановні фармасята, для вас спеціально розкажу, для чого створений стік і як його використовувати. Стік створений для того, щоб не фільтрувати воду, ні, і не збагачувати мінералами, ні. Там іони кальцію, магнію, це не збагачення мінералами, це іонізація, різні процеси. Стік створений для того, щоб змінювати потенціали, щоб з простої води робити воду з інтелектом, яка вибірково прибирає з вас токсини. Стік-іонізатор має в собі композитний состав, який, стикаючись, об'єднуючись з водою, видає в воду електрони, видає водень, коригує P H в сторону онкопротекції, лужний P H. Ну і знезаражує, звісно, якщо там є, наприклад, мікробіологія якась е, не дуже корисна. Він комплектується своєю, своїм маленьким будиночком. Коли ви його дістали, налили в свою бутилочку водички, кинули туди. Бажано, щоб бутилочка, пляшечка була скляна. Це ідеально, це м, перфекто. Але може бути і е, дуже е, такий нереагентний пластик. Я не буду рекламувати ніяку, ніякого виробника, але є такі пляшки з пластику, які не реагують з водою дуже довготривалий час. От як у мене. Ну, бо вона легша, ніж скляна пляшка. І чому пляшка, а не банка, глечик, відро чи інші якісь ємкості? Тому що треба його сколитати, щоб стік зреагував в об'ємі. В об'ємі. Щоб водичка максимально стикнулася з, прореагувала з композитом, який в стіку. Коли це відбувається, а водичка закінчується, ви можете дістати цей стік і в, свої, в його хатиночку залити сюди трошки водички і розмістити. Чому? Тому що намочений стік на повітрі швидше окислюється, а в воді процеси окислення продовжуються, але вони ну, більш-менш регламентовані. І тому ми можемо прогнозувати, що якщо стік постійно в воді, то він вам буде видавати ті електрони, водень, коригувати P H на протязі е, місяця, приблизно чотири тижні. Як Е, кажуть, що можна залити, тоді відлити цю е, водичку в, в іншу пляшку і тоді пити. Зрозумійте одну істину, це правда, щоб ви не обманювались і нікого не обманювали. Водень і електрони дуже швидко йдуть з води, бо вона розумна, дуже короткотривалий період. Тому ми і зробили цю батарейку, такий акумулятор для води, щоб він постійно генерував туди, видавав електрони і водень. Як перевірити, чи дійсно працює стік? Є такий е, пристрій ОВП-метр. Його можна замовити на різних площадках, але будьте обережні, бо бувають не дуже коректно працюючі ці пристрої. І от це моя бутилочка, там є стік, він постійно е, там знаходиться, до речі. Е, і якщо ви побачили мінус і якісь циферки, це значить надлишок електронів. Значить, вода має водень і має збагачення вільними електронами. Це, так би мовити, жива водичка, і вона приносить дуже велику користь той людині, яку, е, е, яка її п'є. Чому не можна тримати в банках, в глечиках, в інших, в іншій е, е, посуді? Тому що дуже швидко контактує з поверхнею, е, е, повітрям, температурний режим. Там дуже багато інших процесів, які прискорюють втрату електронів, змінення P H, закислення і втрату водню. Водень він взагалі дуже швидко йде з води. Тому бажано, щоб стік був постійно в пляшці і щоб можна було зробити отаку просту е, маніпуляцію, щоб сколотати, щоб в об'ємі стік працював. Тоді ви будете отримувати ті потенціали і той водень, на який розраховано, на який наука наполягає, щоб вода була воднева і електронодонорна.